Долучаємо до нашого ефіру Олексія Данілова, секретаря Ради національної безпеки та оборони України. І, власне, поговоримо про це і не тільки. Пане Олексію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, цей парад, ми знаємо важливість цієї дати для росіян. Дуже часто називаємо її сакральною. І ось та подія, яка мала би стати могутнім підживленням для їхньої пропагандистської машини, ви цю подію сьогодні у своєму Фейсбук назвали парад боягузтва і страху. Можете обґрунтувати цю свою думку?
Ну, воно ж, дивіться, вперше з сорок п'ятого року пройшов самий короткий парад за всі часи проведення парадів. От. Це парад переляку, от, страхіття, який є у Путіна. Він е, дуже швидесенько все це провів, але треба було ще дивитися. По-перше, вперше з'явилися броньовані е- речі, от, е, які захищали деяких там діячів. Скло, яке було на сьогоднішній день там на Червоній площі, воно було броньоване. Я звертаю увагу, це вперше за часи проведення таких парадів, воно захищало всіх, хто там на сьогоднішній день був. Те, що стосується часу проведення параду, оці сорок хвилин, сорок хвилин, от, який тривав парад, ще раз наголошую, це самий короткий парад, який був сорок першого, сорок першого року. От. І крім е, переляку, в очах там же не ви бачите, навіть у тих присутніх, які як заручники на сьогоднішній день прибули до цього людожера, от, було видно, що вони їм там абсолютно незручно, от, і певні тільки обставини їх примусили там перебувати. От, під час того дійства, яке вони називають парадом перемоги. Я можу сказати, коли Путін два або чотири роки зробив заяву доволі гучну, що в Другій світовій війні перемогли тільки росіяни і решта е, представників інших народів, які приймали участь, боролися за пободу, за е, перемогу над е, фашизмом, українці, білоруси, узбеки, казахи тощо. Він сказав, що вони взагалі нам були не потрібні, скажімо так, ми би із них впоралися з цим процесом. Тільки би за той ганьби з цим вбивцям дітей не треба було сидіти поруч, от, і уявляти, от бачите, як незручно представнику одного із е, країн, от, які приїхали, ще раз наголошую, таке враження, що вони там зараз в заручниках у Путіна знаходяться. Дуже неприємне таке гнетуче враження.
Так, ну і Україна вже відреагувала на цей факт. Ем зе ес України назвало приїзд цих лідерів на парад Путіна аморальним та недружнім кроком щодо України, виявом зневаги до українців. Скажіть, будь ласка, яким чином це вплине на наші відносини з цими країнами?
Тобто, давайте ще раз, ну, доволі спокійно до цього треба відноситися. Заручники, вони є заручники. Я не знаю, що їх туди покликало. От, <clears throat> звичайно, були події травня сорок п'ятого року, коли спільна вся світова спільнота отримала перемогу над фашистською Німеччиною, от, на, на, на той час, от, над, над фашистами. Ну, от і сьогодні може, можна було би говорити про те, що це данина тим героям, не тим, які там зараз сидять з Путіним, тому що справжні герої все давно вже знаходяться от, <clears throat> в іншому трошечки місті. От, ну, не знаю, що їх спонукало туди приїхати. От, подивимося, які подалі будуть розгортатися події. Я єдине, що можу сказати, я точно можу з певністю сказати, якщо б у Путіна вийшла на територію нашої країни, наступний це був би Казахстан. Більш того, він би не зупинився ні перед Арменією, ні під іншими країнами. От, але звертаю увагу, частина країн туди не приїхала, ті, які б вони б вважали, що вони мали би приїхати.
Е, ну, оскільки е, сьогодні у них свято, е, скажімо так, свято Побєдобєсія, то до цього свята Путінові е, прийнято дарувати, е, робити подарунки. І е, ми бачили активізацію дій на, на фронті, е, збільшення атак, е, використання техніки. Але от конкретно, е, що видали за успіх? Адже без подарунку не могло не обійтися.
Ви маєте на увазі подарунок з нашого боку для...
Е, ні, я маю на увазі подарунок його військових. Що видали за успіх?
Ну, дивіться, ніякого успіху у них немає. Ви знаєте, що сьогодні в три тридцять три ночі от, піднялися і по всій нашій країні була оголошена повітряна тривога. сімнадцять ракет ці покидьки от, запустили на територію нашої країни. В п'ять двадцять дев'ять от, закінчилася ця стрільба, і сімнадцять п'ятнадцять от, знищили наші професійні от, військові. Те, що стосується безпосередньо фронту Бахмуту, який вони вже, я не знаю, скільки дат там ще треба вигадати, що вони от взяли цей невеликий населений пункт районного значення, як раніше от, трактувалося, але це місто нашої честі, це місто нашої гордості, місто наших героїв. От, вони навіть на це не спромоглися. Ви пам'ятаєте, що перед дев'ятим травня вони почали один одного звинувачувати, чому це не сталося. От писали листи, писали, хтось прийде, хтось вийде, і от така у них була колотнеча. Те, що стосується їхніх подарунків, ще раз наголошую, що вони нічого не спромоглися досягти, крім того, що нам і третього травня, знаєте, наші партнери зробили от приємну річ на триста мільйонів доларів. І сьогодні оголошена додаткова допомога на один мільярд двісті мільйонів доларів, якраз для того, щоб те, що вони вважають подарунки, ми їм відразу віддячимо і будемо чим віддячувати всім цим покидькам, які вдерлися на територію нашої країни.
Ну, от, власне, я вважаю, що цей е, жест оголошення Міністерством оборони Сполучених Штатів Америки нового пакету допомоги на мільярд двісті мільйонів е, є досить символічним. Але мене ось насторожує, е, насторожує така річ. Е, Там вказано, я цитую за Радіо Свобода, ці гроші мають бути витрачені протягом найближчих місяців або навіть років по, на забезпечення майбутніх потреб безпеки України. Але ж у нас потреби вже є сьогодні, зважаючи особливо на підготовку до контрнаступу. Що можете сказати? Чи мої тривоги безпідставні, чи треба це розуміти якось інакше?
І, звичайно, ми би дуже з вами хотіли, щоб це відбулося ще вчора, от, щоб допомога до нас приходила от, набагато раніше, і в лютому двадцять другого року, з двадцять четвертого лютого, ми дуже чекали цю допомогу. Але дякувати треба нашим партнерам, що вона врешті-решт почалася, і вона йде на сьогоднішній день доволі потужна. Я хочу сказати, не тільки Сполучені Штати, от, інші країни так само в цьому приймають участь. Ви знаєте, що сьогодні у нас є гость на території нашої країни. Сьогодні вже є остаточне рішення відносно того, що наша країна найближчим часом почне отримати з Євросоюзу один мільйон снарядів, які конче необхідно нам для того, щоб ми отримали перемогу от, над рашистами. От, вона йде, вона не буде припинятися, не треба робити ніякої трагедії з того, що вона не буде, умовно кажучи, сьогодні на сьогодні. Розміщене замовлення, іде виробництво, працюють величезна кількість промисловості на сьогоднішній день на нашу перемогу, в тому числі, я хочу зауважити, і наше внутрішнє, внутрішнє виробництво розвивається. От, підприємства починають все більше і більше виробляти необхідного для нашої армії, для нашої перемоги. Так що процес іде, от, і перемога буде за нами, питання тільки часу.
Е, ну, е, якщо наша перемога, то і питання контрнаступу. Якщо можна дуже коротко, е, заява міністра оборони Олексія Резнікова про завищені сподівання світу від контрнаступу Збройних сил України. Е, як ви вважаєте, світ уже зменшив свої очікування і яким чином?
Ну, я не, я не використовую, перш за все, слово сполучення контрнаступ, йде військові дії, наші військові знають, що їм робити, де їм робити, в який час їм робити. В кабінеті Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, президента нашої країни, буде прийматися крайнє рішення відносно термінів і напрямків. І коли хтось починає про щось говорити, навіть з, з поважних інституцій на Заході, повірте, на сьогоднішній день людей, які знають точно всі ці наші плани, їх не існує, тому що остаточний план ще не затверджений. У нас є декілька варіантів, вони всі знаходяться в роботі, в залежності від тих обставин, які будуть на той чи інший проміжок часу, от, буде прийматися ті чи інші рішення. От, не треба е, Чи очікувати, чи не очікувати, ми вже довели о том, що ми є нація, ми є нація непереможна, от, і ми обов'язково це зробимо, от, і завдяки нашим партнерам в тому числі, от, але головне, я хочу сказати, що це наш народ, наші міцні збройні сили, от, і ми спільно єдиною командою, єдиною сім'єю на сьогоднішній день відбиваємо наступ цього ворога.
І ми, ми, ми віримо в наші Збройні сили і е, обов'язково е, переможемо. Дякую дуже за участь в ефірі. Олексій Данілов, секретар Ер Ен Бе О. Говорили про парад Путіна у Москві, а також про черговий пакет західної допомоги від Сполучених Штатів Америки.